Вітаю вас, любі хлопчики та дівчата. Добрий ранок, діти! А тепер ви. Добрий ранок! Любі хлопчики та дівчата, сьогодні у нас прекрасний настрій, тому що прийшла зима, а зима приносить багато свят. Найперше свято – це Святого Миколая. Воно зовсім незабаром буде. Потім Різдво та Новий рік і останнє Водохреще. Як я вже сказала, що перше свято Святий Миколай, ви, напевно, його дуже чекаєте. Скажу вам по секрету, дорослі теж чекають. І скажу, що Святий Миколай – це не казковий герой. Така людина жила дуже давно і дуже далеко від нас. Це був чоловік дуже багатий, і він завжди хотів поділитися своїм багатством і своїм добром з іншими бідними людьми, бо в нього було дуже добре і велике серце. І ось коли, коли наступала ніч, він брав великий мішок, туди клав багато подарунків і йшов вулицями міста і закидав у віконце для дітей подарунки.
Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці, тож бринить від щастя край. Тут ступає Миколай, хоч на дворі і пороша, сніться діткам сни хороші, бо з дарунками в торбинці є чудові сни гостинці.
Ось так і ви, мої любі хлопчики та дівчатка, напередодні свята Святого Миколая полягаєте в свої ліжечка, ляжете на свої подушечки і будете мріяти, що прийде до вас Святий Миколай. Він обов'язково прийде, а матуся вам заспіває колискову. Зараз послухайте на відео цю чарівну музику.
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе сонька На котячих лапках сонько дрімко ходить, каже він малятам, пустувати годі. Гра закінчилась, матінка втомилась, в ліжко лягай, швидше засинай, в ліжко лягай, швидше засинай. Сонько дрімко носить всім, хто лиш попросить, в кошику лозовім казочки чудові принесе співанку, тиху колисанку, хто її послуха, спатиме до ранку. Синку маленький, донечка рідненька, нічка прийшла, спатоньки пора, нічка прийшла, спатоньки пора.
Ну, звичайно, діти, Святий Миколай прийде до усіх і принесе дуже багато подарунків. А йому треба за це подякувати. І я пропоную вивчити пісеньку для Святого Миколая. Послухайте. Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і мете пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди всі у цю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. А тепер пропоную заспівати, спочатку вивчити приспів. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Повторимо. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Всім малятам усміхнись. Повторимо. Всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Щирим серцем пригорнись. А тепер зі мною підспівуємо. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. А тепер цю пісеньку підспівуйте разом з відео.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой радіє дітвора, і усі, усі Дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Ну як же, діти, свято без гри? Пропоную вам погратись разом з дітьми на відео.
Так, малята, прийшла зима. А ви готові зимоньку зустріти? Тож, коли бачите сніжку, тупайте ритмічно ногами. А сніжинку плескаємо у долоні.
На цьому, дорогі діти, наше музичне заняття завершується. До побачення, малята! Тепер ви. До побачення! На все добре, діти!